На Закарпатті співробітники СБУ та Нацполіції припинили діяльність наркоугруповання, яке спеціалізувалося на масовому збуті психотропних речовин. За даними слідства, наркобізнес організував 30-річний ужгородець. Учасники угрупування, в якому були чітко розподілені ролі, займалися реалізацією метамфетаміну через розгалужену мережу дилерів на території регіону. За попередньою інформацією, щомісячний прибуток наркоділків становив близько 300 тисяч гривень.
У ході обшуків у помешканнях та транспортних засобах фігурантів співробітники СБУ виявили серед іншого вогнепальну зброю та набої, підготовлену для продажу партію психотропів, а також гроші, отримані внаслідок злочинної діяльності. Співробітники СБУ задокументували кілька фактів збуту товару місцевим наркозалежним. У ході спецоперації правоохоронці затримали організатора та чотирьох учасників злочинного угруповання. У межах кримінального провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України їм оголошено про підозру. Тривають слідчі дії.